Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Вже багато років у місті Подільську не вистачає суддів. Тобто повинно бути біля десяти суддів, а маємо лише два. Це суддя Івінський і суддя Павловська, які постійно скаржаться, що вони перезавантажені, саме через це вони часто справи не призначають, вчасно їх не розглядають тощо. Але у кожній справи є термін розгляду цієї справи. Якщо термін закінчився, тоді у суді є можливість закрити справу у зв'язку з закінченням строку розгляду цієї справи. Саме цим судді користуються, маніпулюють та вирішують, яку справу знищити, яку справу просувати, а за яку справу можливо додатково ще отримати грошей. І ми це побачимо наразі по справі спадщини Шаповала Павло, який впродовж місяця отримав спадщину. Ми бачимо, що справу розглядав головуючий суддя Івінський Олег зі своїм коханим секретарем Бондаренко. Одразу ми бачимо, що справа надіслана судом двадцять третього дванадцятого дев'ятнадцятого року, зареєстрована наступного дня двадцять четвертого дванадцятого дев'ятнадцятого року і навіть вже оприлюднений вирок двадцять сьомого дванадцятого дев'ятнадцятого року. Тобто лише три доби знадобилося судді Івінському для того, щоб прийняти рішення. Отже, позивач, тобто Шаповал Павло, звернувся до суду з вказаним цивільним позовом, в якому просив суд визнати за ним право приватної власності на будівельні матеріали у вигляді металевих конструкцій павільйонів. Отже, йдеться про будівельні матеріали, а вже в дужках павільйони. У визначений законом термін чотирнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року він звернувся до приватного нотаріуса Подільського міського нотаріального округу Одеської області Сівун із відповідною заявою про прийняття спадщини після смерті особи номер два. Тому в силу Цивільного кодексу України є таким, що прийняв спадщину. Отже, якщо Шаповал Павло у визначений термін звернувся до нотаріуса, тоді чому нотаріус відмовила Шаповалу оформлення спадщини? Тут цікаво. Проте він, тобто Шаповал Павло, позбавлений можливості отримати свідоцтво про право на спадщину за заповітом на нерухоме майно у вигляді металевих конструкцій павільйонів площею такого-то розміру, розташовані на площі Базарній у місті Подільську Одеської області з наступних підстав. Постановою приватного нотаріуса Подільського міського нотаріального округу Сівун від третього червня дві тисячі дев'ятнадцятого року позивачу було відмовлено у видачі свідоцтва про право на спадщину за заповітом після померлого. Інформація номер один, особи номер два на металевій конструкції павільйону. У зв'язку з неподанням всіх необхідних відомостей та документів, необхідних для видачі свідоцтва про право на спадщину. Отже, нотаріус Сівун не стала оформлювати спадщину Шаповала Павлу у вигляді металевих споруд, тому що не вистачало належних документів через те, що ці споруди металеві незаконні. Тому Шаповал пішов іншим шляхом, корумпованим, через місцеві корумповані суди, на чолі якого є Олег Олегович Івінський. Він цю справу і розглядав. Далі ми бачимо позивач, особа номер один, тобто Павло Шаповал, та його представник, адвокат Банташ Д С, у судове засідання не з'явилися.
Від представника позивача на адресу суду надійшла заява, в якій останній позов підтримав та просив про його задоволення у повному обсязі. Справу просив розглянути у їх відсутність. Представник відповідача в суді засідання не з'явився, надав на адресу суду заяву, у якій просив розглянути справу у його відсутність, зазначив, що заперечень проти позову немає. Тобто суддя Івінський, попри те, що ніхто в суд не з'явився, справу не переносив на іншу дату, а одразу у їхню відсутність прийняв рішення, тому що все було вже домовлено. Тому цей перезавантажений суд грає на користь лише власної кишені суддів, які обирають, яку справу розглядати, де більше грошей, де менше грошей, яку справу взагалі знищити, яку просувати тощо. Саме тому суддя Івінський не зацікавлений про те, щоб у нас працювало більше суддів, принаймні десять хоча б для того, щоб справи вчасно розглядалися та вирішувалися. Але вони, судді, перетворили суддівську владу на комерційну діяльність.